Рухаємося далі. Ще один представник університету Франка. Математики, команда КВН "Помацати очима".
Привіт всім! Мене звати Андрій, і я студент, який винайшов машину часу. І зараз я продемонструю, як вона працює. Так.
Андрій, іди до хати!
Йой, мам, ну не заважай!
На вашому рахунку недостатньо коштів для перенесення.
Як я забув?
Ви обрали еру динозаврів. Вона перенесення для нас дуже важливе. Залишайтеся на лінії.
О Боже, і тут вони!
Ви обрали період плем'я Майя.
Я Андрій, і я з майбутнього.
З майбутнього кажеш? А з якого року?
2012-го.
2012-го? А маєш рік календарик на 2013 рік?
Який же календарик? У нас кінець світу.
Ха! Міша! Я казав, вони поведуться. З тебе 20 гривень.
То що, кінця світу не буде? Треба своїм сказати.
21 століття зараз недоступне. Ви потрапляєте у середньовіччя.
Раз, раз. Добрий день! З вами караоке на Майдані Інквізиції. І я, його незмінний ведучий Ігор Кондратюк. Давайте нагадаємо правила нашої гри. Хто погано співає, того ми спалюємо на вогнищі привселюдно. Минулого сезону вибули Джордано Бруно, Галілео Галілей і Віталій Козловський, бо я більше не його продюсер. А зараз познайомимося з нашими сьогоднішніми учасниками. Учасник під номером 1, добрий день.
Добрий день! Петро Щур співає пісню «Мамина світлиця».
Мамо, ваші діти як птичі, вдалень забриніли крильми.
То зразу спалюємо. Учасник під номером 2, доброго дня.
Доброго дня, Жанна Дарк! І буду співати пісню «Гори, гори ясно».
Як символічно.
А мені здається, я знаю, кого сьогодні ще спалять.
І учасник під номером 3, добрий день.
Я Андрій з майбутнього.
Що будете співати? Давайте я вам розкажу. У нас є пісня Бога Сонця, пісня Бога дощу і пісня Бога естради Михайла Поплавського «Юний Орел».
Ех, клас! Давайте орла.
Ну а поки нашу Жанну Дарк і Петра Щура готуватимуть, Андрій заспіває пісню.
Раз, два, три, чотири. Я стояв на порозі, на порозі прориву нового. Я на навчання забив і машину часу створив. Жанні кінець, па-парарарарам, Жанні кінець.
Слухай, підміни, ну будь ласка, на пару секунд, підніми.
Ти куди побіг?
Ех, надоїло мені це все, хочеться додому.
Наступна ваша зупинка кінцева, 21 грудня 2012 року. Андрію, Андрію, це кінець! Метеорити падають на землю! Андрію!
Тихо, пісня. З неба до землі падають великі камінці. Не плач, не кричи, я поруч.
І наостанок, що ми хотіли сказати своїм музичним домашнім завданням? Які соціальні теми хотіли підняти, але так і не підняли. Знаєте, студенти завжди втікають від своїх проблем. Забрали шпаргалку на екзамені, сів в машину часу і нахамив викладачу в дитинстві. Кинула дівчина, сів в машину часу, нахамив дівчині в дитинстві. Не прийшов у півфінал студентської ліги, сів в машину часу, нахамив журі в дитинстві.
Тому, дорогі журі, якщо вам хамили в дитинстві, будемо надіятися, що це не ми. З вами була КВН команда "Помацати очима". Не шукайте логіки в наших жартах, просто ржіть.
Команда.